Сьогодні були проведені заняття з особовим складом на пожежно-насосних станціях нового зразку та старого зразку. Це все виконувалось за допомогою рукавного ходу, який забезпечує підрозділи рукавами.
Сьогоднішні наші заняття переслідували дві цілі. Перша ціль була контрольна: впевнитись, що наша техніка, яка повинна забезпечувати подачу великої кількості води під час масштабних великих пожеж, вона придатна і може залучатися до дій за призначенням. Її тактико-технічні характеристики відповідають заявленим заводам-виробникам. І інша ціль була це попрацювати разом з особовим складом, закріпити наші навички, поліпшити наші знання та вміння. Обі ці цілі були досягнуті. Загальна оцінка проведених занять добра.